Всім привіт! Вирішила я свого депутата випустити, щоб побігав тут по клітці. Тут загорожено, курі бігають. <clears throat> Ну і думаю, він хай трошки побігає з ними, пограється. Вже йому трохи більше свободи. Трохи розімне свої кісточки. Щось попарпається. Лучше рости буде. Побігає, то, звісно, громко сказано. Бачите, як він бала... Ой, балакає, чуєте, ходить. На трьох ногах скаче. Але вже йому щось буде цікавеньке. А то він сам там сидить в клітці. Курі все одно до нього залазять, він їх ганяє. Отак. <laughs> Курка дзьобнула. Депутат! Ой, депутат! Тут нічого такого немає, нічого не ковтне. А то перепарпається тільки, і все. Я вже вправилася, дала свиням їсти. А на нього глянула, він лежить, йому так скучно. А, думаю, хай поганяє. <laughs> Курі в шоці. Думаю, що це таке? Що це робиться? <laughs> Тут, бачите, тут кругом все загорожено. Сітка затуляна, він ніде не вийде. Щось знайшов. Що то він знайшов? Ці дві мартишки вийшли, а зайти не знають як. Відкриваю калітку, а вони тікають. Мій хлопчик.
Ой, Альонка, каже, що ти мені зробила? Да, випустила, каже, мене на свободу. Що ти, каже, мені зробила? Ось такий поросенок. Арішка, ти що своїх дітей покинула? Там, де я, там і Аріша. Дітей покинула і зі мною виходить. Справляємося, да? Ну так. Бачите, яка в нього танушка. Ну і великого не буду робити, щоб він великий ріс, бо йому буде тяжко взагалі пересуватися. Аріша, ти бач, в мене тут зйомка йде. О. Каченя там теж затулила тут дирку, вони тут вилазили. То всі сидять тут. Воно вони. Бачите. Мій маленький. <laughs> Отак. Каже, щось мені тепер цікаво, Альонка, да? Щось цікаво. О, листочка якогось погризу. Да? Щось погризу, каже. Ну, росте, він був такий маленький, як мобільний телефон. Він як родився, геть маленький був. Ще й воно наступило на нього. Але росте, нічого. Ну, в свиноводстві є і вибраковка. От, от це воно. Бачите. Бо спочатку я колола желізо, то було все добре, я нічого такого не бачила. По ньому. <laughs> Бачите, у нього десь сам сустав був вивернутий, чи що. Ну, так. Кролички їдять.
Курка, от тобі інтересно, що ж то таке, да? Що ж то таке? Хто ти такий, каже? Ти хто? Ну, от наш ти його клюєш? Молодець, Аріша. Умничка. Умничка моя. Угу. Моя розумничка, да. Заступилася за кабанчика. А, півень качку хоче парувати. Ще такого не бачила чуда. Що ти там щось шукав? Щось собі парпався, каже, да? Щось я собі ходжу тут. <laughs> Ти, малюк. Мурчик, не зачіпай її. Всі воду собі п'ють. Отак, отак, отак. Там листочки попадали з дерева. Тут горіх стоїть. Він собі парпається. Тут а добре цей горіх їм. Холодок, не жарко. Я до тебе не підходжу навіть, чого ти? Парпайся собі. Я навіть тебе не зачіпаю. А в тебе що, от, от тільки двоє курчат лишилось. Десь в мене курчата пропадають. Ну, воно якісь коти витягують, бо такі о маленькі. Було багато, щось уже нема. Я теж тебе не трогаю. Качки поділилися. Одна качка собі взяла трохи каченята, друга собі. Мамки. Поняли. Мамашки. Хм. Ти мій хлопчик. Ти мій такий кабан. <laughs> Да, депутат. А курям цікаво, хто ж це такий, що ж це таке? <laughs> Треба буде потім трави нарвати, накидати сюди. І курі поклюють, і він щось пожує. Ти все, ти каже, мені вже цікаво, а то посадила мене, каже, тільки в клітку, нічого не бачу. Світа Божого не бачу. Качок собі ходить, заглядає. Кинула в мене ще старт каченятам даю, а вони вже не виходять туди на вулицю гулять за клітку, то вже сюди кинула в клітку. Хай зажують, і курі поклюють. Тоже буде полезно. Зараз дзьобне мене в ногу. <laughs> Отак. О. Один не дзьобнув, то другий прийшов, дзьобнув. То ж дала їсти, дала пити. Йди їж, наш ти мене клюєш. Що я тобі зробила? А? Це, мабуть, курочка буде. Да? Так хочу курочок багато. І ото, мабуть, голошия теж курочка. А в мене тільки петушки щось і петушки. Багато півників. Ось о, курочка буде, от курочка буде, мабуть. Оце буде гарно. Де здорова курка. Цеплята ніби всі разом висижувалися, а є якісь одні більші, одні менші. Бачите, вони якось цікаво ростуть. Є такі, що ще мої від карликових курей. Ну, у мене півень то не карлик, він е, з нормальних, але якийсь трохи не вдався. <laughs> Мілкий. Я потім собі виберу півнів пару штук таких здорових лишу. Оце що це таке, чи це курка, чи це півень, бачите? От воно мені нравиться. Раз глянув півень, другий раз глянув курка. Ти куди лізеш? Зламаєш зараз собі голову. І підеш у суп. Ага. Я тепер бачу, що тут ти жував. <laughs> Іди гуляй, іди. Іди грайся, біжи. Біжи, я тебе не буду зачіпати. Біжи. Давай. Давай. Я просто забрала від тебе бумажку. Да. Щоб ти не з'їв її. Угу. І ходи грайся, ходи. Давай. Тобі буде так інтересніше, а то що ж ти сидиш закритий, мій хлопчик, мій кабанчик. Я не зачіпаю тебе. От то, як зайчиня скаче на трьох ногах. Так, поки я тут, а треба подивитися, що тут мої кроленята роблять. Кури не несуться. Верніше, вони несуться, але вони несуться під квочок. І там уже купа яєць, і я не знаю, які мають лупитися, які ні. А які ні. Ага. Ти з'їла, доця, да? Тебе їсти нема? Зараз буде. Зараз буде. Зараз ми тобі насипемо. О. Їж. <laughs> Ростуть малявки. Ой-ой. Ой-ой, каже Альонка, ой-ой. Повне гніздо їх там.
Отак. Дівчатка, а ви теж поз'їдали чи у вас є? У вас ще є. Доїдайте. І в кроля є, а в тих, хто повна кормушка. Я тим вчора насипала багато. О. О, моя свинота. Він собі тут буде гратися. Хай собі грається. Потім закрию, трохи побігає, потім закрию його знов в клітки. Ну все, друзі. До зустрічі в наступних відео.